Ай, панство, поки підлі злочинці повертають свої злочинні схеми, ми віртуозно, цілком легально перетворюємо вечерю на апетитний сніданок.
Вечерю на апетитний сніданок?
Так, ми так робимо завжди.
Тож, якщо зранку на вас із холодильника дивляться вчорашні пельмені, а ваша рука потягнулась, щоб їх посмажити, зупиніться!
О.
Просто зараз ми покажемо, як перетворити пельмені, увага, на вишуканий томатний суп в італійському стилі.
Божечки, ну, по-перше, в мене питання, як взагалі пельмені дочекають до завтра? У мене такого в хаті не буває. Але як приготувати всього за 20 хвилин із тих продуктів, що точно є під рукою, і от які ще сніданки можна зробити із вчорашніх пельменів, розкаже шеф-кухар і кулінарний блогер Владислав Степанов.
Немає?
Запрошуємо на нашу кухню.
Так, Владиславе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Прокидайся. Наші вітання.
Та-да-да-дам. Привіт, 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 привіт.
Ну, у нас привід дуже святковий.
Привіт, привіт, привіт.
Залежалися пельмені лікарю. Що з цим робить?
Так, кажіть, кажіть.
Доброго дня, доброго дня, студія. Так, ну що, хлопці, коротше,
Це ваша дитина.
сьогодні, як завжди, ми приготуємо щось цікаве і щось необичне.
Угу.
Сьогодні, хлопці, у мене є для вас дуже гарна новина.
Так.
Кажіть.
Ви сьогодні нічого не робите і нічого, зовсім нічого, і нічого не допомагаєте.
Зовсім?
Сьогодні буде, як ото кажуть на кухні, сьогодні буде готувати шеф, а ви просто будете дивитися і слухати.
Ми чекаємо штрафний удар, якщо що.
Так, просто нам якось незручно, як руки не
Так.
Значить так, сьогодні ми готуємо в італійському стилі з вчорашніх пельменів вишуканий томатний суп.
задіяні. Так.
Я все правильно сказав?
Сьогодні ми готуємо томатний суп з пельменями.
Ага.
Ось, виходить, що нам потрібно? Нам потрібні томати, нам потрібні пельмені, нам потрібно листя шпината, вялені томати, бульйон, який ми вже відварили, немає різниці, або овочевий, або м'ясний.
Угу.
Це все вже на ваш вибір.
Угу.
Томатна паста, вершки, спеції і на презентацію базилік та пармезан.
Є?
Я вибачаюся, тут ми поки лялякаємо, то нам вже люди пишуть в Вайбері і кажуть, що вони погоджуються зі мною, що пельменів з вечора не залишається.
Що, в Вайбері щось пишуть?
Тому питання, чи можна використовувати свіжозварені?
Дивіться, виходить, фішка цього рецепту, вообще, вона взагалі дуже проста.
Так.
Ось, якщо у вас залишилися пельмені, то, звісно, ви можете зробити цей рецепт ось таким макаром, як ми зараз робимо.
Так.
А якщо ні, то ви можете зварити, як ми зараз це все зробили. Ці пельмені, вони у нас не лежали ніч, ми їх відварили ось попередньо і все.
Ну, по них видно, так, бо вже... <laughs>
Так, нічого тут такого страшного нема. Так, дивіться, що ми зараз робимо. Зараз я вже ж приїхав вже раніше, поставив вже на плиточку.
Та, ми бачили.
Ось, виходить, наші такі стиглі томати.
Там і пельменів було більше.
Ось, і треба відірвати шкурочку. Тобто відірваємо шкурочку, щоб у нас була сама
Ага.
Так, стоп, в мене,
м'якоть.
Прикольний метод.
дивіться, коли починається висока кухня, в мене дуже багато запитань і дуже мало відповідей.
Це прям дуже висока кухня, зняти шкурочку.
По-перше, так, ми в каструлю не заливаємо багато води взагалі, то у нас просто томати
Угу.
А може вона вже виварилася?
і що, і часник, і воно якось само собі там булькає.
Дивіться, ми налили сюди олівкову олію.
О.
Я відрізав ото так попочку, як ото кажуть, у цього помідорчика, поклав його, він почав в мене смажитися.
Ага.
Він дає сок.
Він почав возмущатися.
Так, він дає сок, і під натиском температури, під кришкою, виходить, вона вже у нас шкурочка стягується. Я знімаю цю шкурочку, все, я...
Тобто не бланшируємо?
Не бланшируємо, ні, не бланшируємо, це коли йде з холодною водою у нас. А в нас тут холодної води немає. Ми її просто засмажили, вона у своєму соку дала сок і все.
А скільки це часу треба робити?
Ну, приблизно у мене це вийшло хвилин 20.
20 хвилин це робимо, добре.
Да, так, дивіться, наливаємо сюди бульйон.
Так.
Такого ще не бачив.
Це заливаємо бульйоном, який ми.
Так, заливаємо бульйоном і трошки розганяємо температуру.
Ми нічого не робимо.
Трошки розганяємо температуру, щоб вона побулькала.
Ага.
І зараз ми починаємо її перебивати. Часу у нас мало.
Дивіться, від людини, в якої в холодильнику часто залишаються вчорашні продукти, чи можна використовувати звичайну томатний сік замість оцих томатів?
Дивіться, я би порекомендував брати томати пелаті. Томати пелаті – це консервовані томати, які іменно в них дуже концентрований смак,
Так. Прям в банках такі продаються.
Угу.
ось, і вони дуже легко готуються. Ти відкрив банку, закинув їх у каструльку, прокип'ятив, все, далі вже діло
Це
А є ще оце таке
техніки.
прикольно.
Добавили бульйона, добавили вершків, добавили того, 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 і у вас вже аля фантастична, белісима іменно страва з пельменями іменно.
томатне пюре, знаєш? Угу. Белісима пельмешка.
<laughs> Томатна пельменна страва.
Ну, давайте. <laughs>
Так, все, трішки воно вже у нас підкипіло, так, і починаємо перебивати наш супчик. Так, давайте трошки я сюди отак,
Добре.
поки у нас ось так це все виглядає.
А скажіть мені, будь ласка, отако на випередження по цьому, по консистенції, це буде більше схоже на крем-суп?
Да, дивіться, наша задача іменно, дивіться, це все вже як хто що любить.
Да? Угу.
Хтось любить ріденьке, а хтось любить, щоб текстура була у нього більш іменно така плотніша. Ось, це все залежить ще й від вершків.
Ага.
Ось, так.
Тобто, чим жирніше, тим краще, так?
Якщо 30, я рекомендую завжди вообще під супи брати 33% получається, вершків, у них буде і текстура, і буде і смак, і все буде вообще бомба.
Ага. Ага.
Ось, якщо нижче, 15-20, це більше вже для таких легких супів.
Угу.
Зараз ми перебиваємо наші томати з бульйоном.
Ви знаєте, а воно, що воно мені нагадує? Єдиний такий варіацію, коли я таке їв, це було на святвечір, це ж треба пісні страви, і моя бабуся завжди, ну, коли 12 страв треба готувати, то моя бабуся, коли робила грибну юшку, то робила ще оці такі оці вушки з грибами, знаєш?
Ну. Так.
Знаєш, такі вони теж, як пельмешки.
І, ну, не їв, але бачив.
Ось, і воно теж так береш, типу, грибний суп і туди засипаєш оці вушка, і виходить майже то саме, тільки трошки інші.
Прикольно.
Таке пісний варіант.
Прикольно. Прикольно. Блін, але стільки мороки, <laughs> якщо чесно.
Дивіться, це не мороки, я просто роблю це все акуратно, щоб у нас не наляпалося.
Стільки мороки.
А,
А.
Якщо я працюю на кухні, я люблю, щоб було все чистенько, тому що
клас, клас.
О!
зараз воно все це наляпається.
Я вчора бургер ввечері готував нам на родину, ну, і це в мене такий бургер красивий, а ззаду просто якийсь
Да, я бачу.
Да.
треш.
Але головне, хитро зробив, виставив фотку в інсту і заднік розмив, щоб видно не було.
<laughs> Ні, там треш.
<laughs>
Я півгодини відмивав.
Ну, в інсту ми завжди викладаємо те, що дуже гарно, красиве.
Да, да.
Ось, а зараз ми готуємо у прямому ефірі, і воно показується все як є.
Слухайте, я собі що подумав?
Так, дивіться, ми вже перебили, да?
Дивіться, що ми можемо зробити.
Є, супер, перебили це все консистенцію.
Ми можемо зробити сьогодні томатний суп, зварити пельмені, а завтра все, що лишилося, просто змішати буде скорше.
Так. Так. <laughs>
Зараз я ще перевірю.
<laughs>
Так, дивіться, все, good, є, окей, да?
Є. Ух ти, консистенція клас.
Перебили.
Так.
Так, далі ми додаємо Вершки.
Ага.
На око воно.
Додаємо вершки. Так, я вже бачу, вже, ну не на око, отак от прям на око, а в кастрюльку іменно.
Та туди ліпше не треба. Так.
<laughs> Так, да, 33%.
Так, 33%, да, вершки?
Ще трошки зараз переб'ю.
Так.
І дивіться, яка вже текстура. Чуєте, як пішов звук?
Ага. Вже зав'язло, так.
Чуєте, який звук пішов?
Так.
Оце вже напівсинтетика 5В30, да?
Воно вже йде наш вже суп, він іде більш вже такий вершковий.
<laughs>
Ось, текстура в нього вже більш ніжніша.
Ага.
Ага.
Ось, і зараз ще спеції, шпинат і вялені томати дадуть ще своє. О, боже, божечки, дивіться, що ми забули. Ми забули покласти томатну пасточку. Ну нічого страшного, ми зараз її так покладемо бистренько, да, і переб'ємо.
І це теж все
Да, нічого страшного, можна її не жарити, нічого такого не буде.
Угу.
Зараз вона дасть колір нам і все.
Ух ти. У нас тут три кольори змішалося.
Колір і смак, дивіться.
Прапор Італії.
Шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу. Це ж ви мене оце забалакали, оце, я ж оце вам казав, нічого не робити.
Три кольори мої, три кольори. А ми такі.
Да, ви мені оце кажете, балакаєте,
Ну да. Якби ви нам дали якусь роботу.
Я оце стою, паспорт не працює.
балакаєте і все. Так, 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 так.
Так, і ще зелень у нас, правильно?
Так, да, зелень, вялені томати і все. Все, окей.
А це отак прямо, навіть нарізати не треба.
Все, зробили. Якщо у нас є ще час, можна швиденько нарізати.
Да, давайте ми наріжемо.
Давай, хоч щось зроблю.
А я хочу вас запитати з приводу пельменів.
Да, давайте.
Як їх обирати? Які їх краще використовувати? Вони ж там підходиш до цього холодильника, а там їх там 500 штук.
Ой, дивіться, все дуже просто. Самі кращі пельмені – це пельмені, які ти наліпив сам. Який фарш ти купив?
Ну, це давайте так.
Який фарш ти купив сам у магазині? Не фарш, я вибачаюсь, а м'ясо.
Так. Угу.
Яке ти купив м'ясо, щоб воно було з салком, щоб воно було таке смачненьке.
Ну, ясно, ви не шукайте легких шляхів, оце ваше то заморожене вам не підходить. А як мені?
Ні-ні-ні-ні-ні.
А я як то буду сам ліпити?
Дивіться, самі краще я би порекомендував, що більш ідея смачніше і більш корисніше, це завжди все було дитяче. То я рекомендую...
Там вони так називаються, дитячі пельмені.
Да, я рекомендую брати дитячі пельмені, тобто в них є великий відсоток того, що вони будуть більш натуральніші, тому що для дітей, ви самі розумієте, ніхто нічого такого не робить.
Чуєте, а я стільки зараз останнім часом багато різних маднявих цих назв побачив. Це тарталіні, оці всі штуки. Це що за різновиди таких пельменів?
Тарталіні – це такі італійські теж пельмені, получається, теж в такому виді соусів.
Це теж можна брати як пельмешки, так?
Да.
Ага.
От, ну, це італійський варіант.
А от, подивіться, вони на екрані як
А зараз ми робимо наш український, да.
О, бачите, оця та.
виглядають, бачите?
Так.
Тарталі, таталі.
Знаєш, коли я вперше спробував? Їх в Україну вперше, здається, завезли або в 19-му, або в 20-му році.
Схожі на пупки.
Я тоді був веганом, і я вперше спробував цю штуку з тофу. Більше не пробував.
До речі, за легендою, маленькі пельмені придумав молодий італійський
Хто? Хто? Кулінар?
кулінар. Ще в 19 столітті.
Так. Опа. Зараз я вже додав сюди спеції, додав сюди коріандр, додав сюди кумін, додав сіль, додав перець по смаку.
Так. Все, крім пельменів.
Та ви що це таке воно?
Зараз все оце перемішав.
Так.
Все приправи.
Оце, да, це все приправа. Зараз ми оце все перемішали.
Так, ну давайте, вже би щось поїсти, чи що?
І що?
Зараз вже будемо, хлопці, їсти. Зараз вже будемо їсти. І, кажеться, фінальний акорд. Висипаємо сюди наші пельмешки. Дивіться, які пельмешки у нас маленькі, гарненькі, рідненькі.
Головне, щоб не злип, <laughs> знаєш, коли великий пельмень виходить з костюмара.
Опа.
Буль. Ага.
І ось це отак ось це все виглядає.
О!
Ні, ну виглядає nice.
Ай-яй-яй-яй-яй.
А ми будемо їсти прямо з кастрюлі?
Красиво.
Ні, ми будемо їсти прямо з тарілки, як положено.
Угу.
Так, дивіться, все.
А ти що думав, з вчорашнього Тут треба тоді не миту тарілку брати.
Починаємо презентацію.
Якщо.
Починаємо презентацію нашу.
Ага, давайте я це прибираю.
Чук-чук-чук-чук.
Так, пельменьки беремо нормальні. Дитячі, не тарталіні, не оці дзяодзи, чи як вони там ще називаються, я чув теж такі.
Гьодзе.
А, гьодзе вони називаються?
Ну, є ще гьодзе. Гьодзе — це вже більш така азійська історія. Це вже вона йде з начинкою,
Я готовий.
Ага.
більш такою, як креветки, риба, ну і м'ясо, курка і так далі.
Наші пельмені.
Досить, досить, я більше не з'їм.
Так. Ні, треба ж так, іменно, щоб по-нормальному воно було, щоб по-людськи. Ось так це все виглядає.
Угу.
Беремо тепер ось пармезанчиком, отак оце все посипаємо.
Парміджано, реджано.
Так.
Що я ніколи не їв?
І
Пельмені з пармезаном. Ну, це серйозно. Я.
<laughs> Так, якщо ви в шоці від того, що у нас зараз відбувається на нашій кулінарній студії, то ми хочемо сказати, що сьогодні ми готуємо італійський томатний суп з пельменями, які за легендою залишилися після вечері.
листячко базиліка. Я думаю, все. Ось так це все виглядає.
Окрім пельменів, для цього вам потрібні томати, часник, томатна паста, овочевий бульйон, вершки, шпинат, мелений коріандр, кмин, пармезан, пармеджано раджано, базилік, оливкова олія, сіль і перець, і умілі чоловічі руки, які це все зроблять за 30
Бомба.
О, це реально, це дуже смачно.
хвилин. Це смачно?
Це дуже смачно.
Я тобі серйозно, це дуже смачно.
Вові треба насипати віддільну тарілку.
А мені кожен раз, коли я, ну, типу, пельмені з чимось, я такий, ну це якесь збочення, якщо що. Ні, а давайте.
Вова, ось тобі віддільна тарілочка.
По-перше, це такий.
А мені і ще ложечку швидесенько тако. Оп, я трошки швиденько з'їм.
Опа, отак от.
А дайте ложку там біля вас є.
Це такий прямо, знаєш, я вперше це відчуття томату і вершків, це бомба, це дуже смачно.
А, це папа.
Так, панство, друге життя вчорашнім пельменям. Томатний суп з італійським характером навчив нас готувати шеф-кухар і кулінарний блогер Владислав Степанов. Дякуємо вам.
Дякую.
Це дуже було смачно.
Дякую вам.
Просто нямі.
Дякую вам.
Grazie, grazie, grazie mille, signore, grazie, grazie.
Все. Щиро дякую, до побачення.